Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на початку нашої ранкової молитви розважання. І, знаєте, так як наші військові вийшли на кордон нашої України і тепер переймають обов'язок уже дійсно захисту усіх кордонів, так само і ми маємо продовжувати ставати тепер уже на захисті кордонів своєї душі, кордонів нашої України від духовної тепер навали. Тож запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо текст із книги Псалмів. Ти бо, о Господи, благословиш праведника, і ласкою його оточуєш, немов щитом. Знову ми бачимо і чуємо слова про те, що Господь Бог благословляє праведників. Благословляє і захороняє їхній життєвий шлях. Вчора вечором на нашому розважанні ми з вами трошки говорили, роздумували над тим, хто такий праведник. Що це та людина, яка має, веде праведне життя, що ця людина, вона, його шлях, шлях, шлях праведника, це ділитися тим, що є його. Тобто він ділиться своїм майном, він ділиться своїм часом, він ділиться своїми знаннями. Тобто те, що він має, тобто що Господь Бог йому дав, те він ділиться з іншим. І от Господь Бог тому і береже праведника, того, який ділиться. Він його весь час наповнює і наповнює. Тобто, знаєте, це можна порівняти, ну, можна так негарно, але з магазином. Магазин весь час, якщо в магазині закінчується товар, то продавець дзвонить до ріелтора, до постачальників і просить завести новий товар. Тобто наповнити свій магазин. І якщо продавець не буде наповняти свій магазин, якщо він не буде берегти цей товар, тобто зберігати в належному стані, відповідно, він тоді буде доброї якості. Якщо він не буде про всі ці речі дбати, то до нього не будуть ходити покупці. А халатне ставлення, ставлення байдуже, де, де магазин є ненале, ну, знаєте, недоглянутий, брудний, де оті продукти, вони часто є, просто валяються, то в такий магазин навіть заходити не хочеться.
І от ми, ті, хто діляться тим, що має, тобто провадить оце праведне життя, Господь Бог дбає тоді про нас. Він тоді наповнює нас. Все те, що ми віддаємо, Він нас тоді наповнює знову. Ми ділимо своїм духовним життям. Він тоді відкриває нам нові таємниці. Бо коли людина стає, читає Святе Письмо, чи бере участь в таких от розважаннях, в таких молитвах, як от наша, вона для себе відкриває якісь нові грані оцього Святого Письма, грані нового життя, духовного життя. Тобто вона отримує досвід, новий досвід. Позбавившись свого старого досвіду духовного життя, вона отримує новий. Коли вона чинить діла милосердя, тобто ділиться своїми матеріальними благами, Господь Бог завжди їй посилає нове і більше. Тому що раз ти ділишся, значить ти не прив'язаний до цих матеріальних речей. Коли людина дбає про інших, тобто чинить милосердя, діла милосердя по відношенню до е, інших людей, то коли людині погано, мені погано, тоді завжди буде поряд зі мною той, хто мене підтримує. Буде завжди поряд той, хто зможе порадити, допомогти моєму тілу. Тобто все те, чим ми ділимось, тобто провадимо в цьому праведне життя, тим Господь Бог нас все більше і більше винагороджує. Це не означає, що ми тоді маємо все більше і більше віддавати. Що завжди може залишитись для нас. І це наш, для нас, воно приходить від інших людей. Ми маємо зрозуміти одну річ, що в цьому житті у нас є дві руки, яка одна приймає, а друга має віддавати. Приймаючи, ми завжди приймаємо не тільки для когось, але також і для себе. Віддаючи, я маю усвідомлювати, що я не позбавляю себе нічого, а тільки відкриваю нові можливості, щоб наповнити. Оце є шлях праведника. Це те, що Бог завжди буде берегти і цінувати. Те місце, та особа, яка стає в Божих руках інструментом виконання Його волі, здійснення Його планів тут на землі. Такий інструмент Бог буде в особливший спосіб берегти всіх. І навіть коли будуть ставатися якісь негаразди в житті цієї людини, все рівно Бог дасть відповідь на це. Чому це сталося? Бог завжди дасть того утішителя, який, як би це сказати правильно, який підтримує, який допоможе пережити це.
Просто не треба боятися. Не треба боятись бути праведником в цьому житті. Не треба своє праведне життя виставляти на показ. Так, ділитися певним досвідом, як я проваджу це життя. Але вихвалятися ми не маємо права. Той, хто в тиші проводить праведне життя, той, хто в тиші здійснює Божу волю, той перебуває в цій тиші, в тиші і гармонії людського з цього земного життя. Перебуває в тій, в Божій ласці. Знаєте, це нагадує мені епізод, коли Мойсей отримував заповіді на горі Синай. Тобто він, коли вийшов на цю гору, то Господь його попередив: ти маєш сховатися, тому що я буду проходити через цю гору, і, але людина не може бути присутня поряд з Богом, тому що через гріх, свою гріховність людина буде... Гріх не може витримати Божої присутності. І от Мойсей сховався в ущелині, яка там була, відвернув свій погляд від, від входу, щоб не бачити, тільки нічого не чути. І як описує це все Святе Письмо, що огорнув цю гору хмара, і були великий грім, і скелі розколювалися. Але не в цьому був Бог. Подув сильний вітер, який зносив каміння і мало самого Мойсея не видув з цієї ущелини. Але і в цьому не був Господь. І ті, був сильний землетрус, і в цьому не був Господь. І тільки коли подув лагідний, ніжний і приємний на дотик вітерець, в цьому була, в цьому був Господь. Тобто Господь є в тиші, в ласці. Господь є в смиренні, у спокою. І от коли ми не метушимося, коли ми не хочемо це все вау, так от показати, тоді з нами є Господь в цій тиші. І тоді в цій тиші ми постійно можемо здійснювати праведне життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби М Н С, пожежники, поліції, прикордонників, людей, кап-, водіїв, капеланів, медиків, волонтерів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Захорони, захисти її, Господи, і поверни живими і неушкодженими з полону усіх наших полонених, всіх людей, українців, які перебувають ще на окупованій території, просимо Тебе, Господи, благослови і захисти. Благаємо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи і зло, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наш молитовний день, наша варта молитовна триває протягом дня, і ми маємо спільну молитву в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!